Студія Калідор презентує О. Генрі Винарня і троянда. Міс Позі Керінгтон тішилася заслуженим успіхом. Народилася вона у поганенькому містечку Кренбері Корнерс. Мало того, лиха доля наділила її іще й жахливим прізвищем Клозет. Але на вісімнадцятому році життя вона змінила його на значно милозвучніше Керінгтон і отримала доволі непогане місце хористки у столичному театрі Вар'єте. Після того, доволі легко здолавши належні щаблі театральної ієрархічної драбини, вона увійшла до складу славнозвісного октету, відомого у столиці під назвою «Пташка», і співала у музичній комедії «Брехач та підбріхачі», яка мала неабиякий успіх у публіки. Далі вона танцювала сольний танок у балеті «Фольдероль» і нарешті виступила у ролі покоївки Туанети у п'єсі «Купальний халат короля», якою остаточно зачарувала критиків і здобула собі ім'я. Словом, на час нашої розповіді ми застаємо міс Позі Керінгтон у розквіті слави, коли вона купалася у лестощах та шампанському, і коли хитрий антрепренер Тімоті Гольштайн заручився її підписом у контракті, який зобов'язував міс Позі сяяти весь наступний сезон у новій п'єсі Дайда Річа «Нічні розваги». Отож, саме о тій порі до Гера Гольштайна прийшов молодий талановитий син двадцятого століття, актор характерних ролей містер Хайсміт. Він сподівався отримати ангажемент на роль Хайтосера, головну чоловічу роль у п'єсі «Нічні розваги». Ну, любий мій, беріть собі цю роль, беріть, якщо зумієте, сказав йому містер Гольштайн. Міс Керінгтон все одно мене не послухає. Вона уже вигнала із півдесятка найкращих у місті акторів з амплуа сільських простаків і заявила, що ноги її не буде на сцені, доки не добудуть такого хейтосера, який має бути. Ви ж знаєте, що міс Позі виросла у селі, і коли наші бродвейські орхідеї встромляють у волосся соломину, намагаючись вдавати із себе конюха, вона просто шаленіє.
Якось я спитав її жартома, а чи не підійде, на її думку, для цієї ролі Ленмен Томпсон. І знаєте що? О, ні, сказала вона, я не хочу ані його, ані Джона Дрю, ані Джима Корбета, жодного із тих дженджиків, які не вміють відрізнити конюшину від конюшні. Дайте мені, каже вона, справжній товар. Отже, любчику мій, якщо ви хочете зіграти Сола Хайтосера, переконайте міс Керінгтон, що вам ця роль до снаги, а я вам бажаю у цьому успіху. Наступного дня Хайсміт сів на поїзд і рушив до Кренбері Корнерса. У цьому тихому і глухому містечку він пробув цілих три дні. Він розшукав родину Клозетів, вивідав усю її історію аж до четвертого коліна включно, зібрав останні новини Кренбері Корнерса і вивчив його місцеві особливості. На відміну від міс Керінгтон, це містечко не зазнало впливу швидкого поступу. На думку Хайсміта, відтоді, як цей закуток залишила єдина поклонниця Терпсіхори, там, по суті, відбулося так само мало змін, як на сцені, коли вважається, що між двома діями минуло чотири роки. І ось на четвертий день, просякнутий наскрізь духом Кренбері Корнерса, містер Хайсміт повернувся до великого міста, мінливого як хамелеон. Місцем, де Хайсміту довелося виявити своє акторське мистецтво, стала одна зі столичних винарень. Називати її потреби немає, тому що це була єдина винарня, де завжди можна було знайти міс Позі Керінгтон після вистави «Купальний халат короля». Отож, за одним зі столиків, привертаючи до себе погляди усіх присутніх, сиділо невеличке веселе товариство. Мініатюрну, пікантну, жваву, чарівну, збуджену та сп'янілу від успіху міс Керінгтон у цьому товаристві слід назвати першою. Далі можемо назвати Гера Гольштайна. Галасливий, кучерявий, гладкий і дещо збентежений, немов ведмідь, якому у лапи несподівано потрапив метелик. Далі один газетяр, сумний, завжди насторожений і звиклий розцінювати кожну почуту фразу як матеріал для свого репортерського мотлоху. Він, зберігаючи урочисте мовчання, поїдав омарів а-ля Ньюбург. І нарешті, останній за цим столом, молодик із проділом та іменем, яке сяяло золотом на зворотному боці ресторанних рахунків.
Отож уся та компанія сиділа собі любесенько за столиком у винарні, навколо грала музика, метушились лакеї, виконуючи якісь свої складні обов'язки та повертаючись спиною до всіх, хто насправді потребував їх послуг. І все було весело і гарно, тому що відбувалося на дев'ять футів нижче від рівня тротуару. А тоді, за чверть до дванадцятої, у винарню увійшла якась істота. Перша скрипка сфальшувала, взявши ля бемоль замість чистого ля. Кларнет посеред фіоритури пустив півня. Міс Керінгтон хихикнула, а молодик із проділом та сяйливим іменем ковтнув камінець від маслини. Новоприбулий мав бездоганний сільський вигляд. Це був худорлявий, незграбний парубок із білявою чуприною та роззявленим ротом. Був він ніяковілий, нерішучий, очманілий від яскравого світла та велелюддя. Костюм на ньому був горіхового кольору, краватка ясно-блакитного. З рукавів на чотири дюйми стирчали кістляві руки, а із штанів на таку ж довжину виднілися обтягнуті білими шкарпетками щиколотки. Він перекинув стільця, вмостився на другому, обкрутив ногою ніжку стола і запобігливо посміхнувся, побачивши, що до нього підходить офіціант. Ну, то й во, дайте мені склянку імбирного пива, відповів він на чемне питання офіціанта. Уся винарня прикипіла до нього очима. Він був свіжий, як капуста, і простий, як граблі. Вирячивши очі, хлопчина роззирався довкола. Нарешті погляд його спинився на міс Керінгтон. Тоді новоприбулий підвівся і попростував до її столика, сяючи при цьому сором'язливою усмішкою і ніяково червоніючи від радості. «Ге, як ся мати, міс Позі?» – запитав він із такою вимовою, що не виникло жодних сумнівів, звідки він. «Ви хіба не впізнали мене? Ні? Білл Саммерс. Я із тих Саммерсів, які живуть за кузнею. Воно правда, я трохи підріс, відколи ви поїхали із Кренбері Корнерса. Ліза Перрі так і казала, що я можу побачити вас тута. Ви ж знаєте, Ліза Перрі вийшла заміж за Бенні Стенфілда. Так от вона мені й каже. Та невже? Жваво перебила його міс Керінгтон. Ліза Перрі вийшла заміж, а ми думали, її ніхто не візьме із таким ластовинням. А як же, вийшла, вийшла, сміхнувся пліткар. І ще у червні си побрали, і тепірка живуть на старому татанському майдані.
А далі посипалися нові новини. Хем Райлі вдарився у благочестя. Стара міс Блайдерс продала свою халупу капітанові Спунерові. Молодша донька Уотерсів утекла з учителем музики. Торік у березні згорів суд. Вашого дядька Уайлі обрали на констебля, а тая Матільда Хоскінг загнала собі у руку голку і померла. А Том Бідл залицяється до Саллі Лезроп. Кажуть, він усі вечори просиджує у них на ганку. Що? У цієї лупатої? Трохи різкувато вигукнула міс Керінгтон. Так цей же Том Бідл, він колись... Пробачте, мої любі, вибачте мені, це мій давній друг, містер... Як ви казали? Ага, містер Саммерс. Знайомтеся, містер Гольдштайн, містер Рікетс, містер... Е... О, як ваше прізвище, Джонні? Хай буде просто Джонні. Ну, ходімо он туди, ви мені іще розкажете щось про наших. І вона потягнула його до столика, який стояв у затишному куточку. Гер Гольштайн знизав своїми гладкими плечима і попросив офіціянта. Газетяр дещо пожвавішав і замовив абсент. Молодик із проділом поринув у меланхолію. Усі інші присутні у винарні сміялися, цокались чарками і втішалися комедією, яку міс Позі Керінгтон давала їм сьогодні поза програмою. Деякі скептики перешіптувалися із приводу інтерв'ю та реклами та значущо посміхалися. Позі Керінгтон підперла руками своє чарівне, прикрашене чудовою ямкою підборіддя і зовсім забула про публіку, здатність, яка здобувала їй лаври. Я щось ніяк не можу пригадати, а хто ж це із Саммерсів мав ім'я Білл? Замислено мовила вона, дивлячись просто у невинні блакитні очі того сільського парубка. А я ж Саммерсів добре знаю. Ну, у вас там, мабуть, мало що змінилося. Ви давно бачили кого-небудь із моїх? І тут містер Хайсміт пустив у діло козирі. Справа у тому, що для ролі Сола Хейтосера треба було бути не тільки коміком. Ця роль вимагала ще й пафосу. Ну що ж, нехай міс Керінгтон побачить, що він на цьому дуже добре розуміється. Цими днями я саме заходив до ваших, повів свою розповідь самоназваний Білл Саммерс. Не можна сказати, щоб там усе дуже змінилося. Хіба мо бузок той під вікном із кухні підріс, мабуть, на фут, та берест на першому подвір'ї засох, і довелося зрубати. А все як було у дворі, так наче й лишилося. А як мати? Запитала міс Керінгтон.
Ну, коли бачив її востаннє, вона сиділа на ганку і плела якусь серветку під лампу, сказав той. Постаріла. Але у хаті усьо як було. Ваша мати попросила, аби я посидів із нею. Тільки не руш, каже вона, тієї гойдалки, Уільяме. Відколи Позі покинула нас, вона так там і стоїть. А он фартух, що вона любила підрублювати. Як кинула його тоді на поручі, так він там і висить. Може ж таки, каже, Позі коли-небудь повернеться і підрубить його. Міс Керінгтон владним рухом покликала офіціанта. Пляшку шампанського, сухого, наказала вона коротко. Рахунок Гольдштайнові. Ваша ненька якраз сиділа біля дверей на сонці, проводив далі кренберійський літописець. А я й кажу їй, може б ви, мовляв, отсунулися трохи із сонця, а вона мені ось що. Уільяме, каже, коли я оце сиджу тут і дивлюся на дорогу, то вже й не поворухнусь. Ото, каже, тільки урву якусь часинку, так і біжу сюди. Сяду й дивлюся, чи не з'явиться з-за тину моя Позі. Вона пішла тієї ночі по цій дорозі, а вранці ми бачили її слідочки. І щось ніби каже мені, що вона й назад прийде цією самою дорогою, коли остогидне їй столиця, і вона згадає про свою стареньку матір. А колись я вже йшов додому, завершував свою розповідь самозваний Біл, то зірвав ось цей із куща біля ганку. Думку мав таку, що мо таки стріну вас у столиці. І хто зна, думав я собі, може, вам і справді захочеться побачити щось із рідного дому. І з цими словами він вийняв із кишені троянду. Прив'ялу, жовту, оксамитову і запашну троянду, яка у задушливій атмосфері вульгарної винарні поникла головою, ніби чиста дівчина на арені римського цирку під гарячим диханням левів. Голосний, але мелодійний сміх міс Керінгтон приглушив оркестр, який виконував дзвіночки. «Ха-ха-ха, ну що ви, що ви, містере Саммерс?» – весело вигукнула вона. Та хіба існує на цьому світі щось жахливіше за наш Кренбері? Я певна, я й двох годин не змогла б там витримати. Аж страх мене бере, щойно я про це подумаю. І разом із тим я страшенно рада була бачитися із вами, містере Саммерс. А тепер, перепрошую, мені треба поспішати до готелю, тому що сьогодні я хочу раніше лягти спати.
І з цими словами вона пришпилила троянду до своєї вишуканої шовкової сукні, підвелася і владно кивнула в сторону гера Гольдштайна. Троє кавалерів і самоназваний Білл Саммерс провели міс Позі до екіпажа, який чекав її. Коли її шклярки та стрічки були щасливо засунуті у середину екіпажа, вона всім на прощання чарівно всміхнулася, зблиснувши гарними зубками й очима, і сказала: «Зайдіть мене провідати, Білл, перша ніж поїдете додому». А тоді її елегантський екіпаж рушив. Щойно звуки її екіпажу затихли вдалині, як молодий актор містер Хайсміт, усе ще в селянському вбранні, підхопив під руку містера Гольдштейна та повів до кафе. «Ну як, блискуча ідея, хіба ні?» – запитав актор, посміхаючись. «Тепер вже роль Сола Хейтосера буде за мною, як ви гадаєте? Вона ні про що не здогадалася, хіба ні?» «Хм, знаєте, я не чув, про що саме ви розмовляли», – сказав йому містер Гольдштейн. «Втім, ваш костюм і ваші манери бездоганні. Успіх забезпечено. Я вам раджу завтра вранці піти до міс Керінгтон і негайно ж ошелешити її проханням дати вам цю роль. Не думаю, щоб вона відмовила вам після такої талановитої гри». Наступного дня, за чверть до полудня, містер Хайсміт, елегантний, вбраний за останньою модою, самовпевнений, із квіточкою фуксією у петлиці, з'явився до розкішного готелю, у якому жила міс Керінгтон, і послав їй свою візитівку. Та зустріла його покоївка актриси, француженка. «Мені дуже шкода, мсьє», – сказала та мадмуазель. «Але міс Керінгтон доручив передати усім, що розриває усі контракти із театром і поїхати жити у цей, як його, ага, Кренбері Корнер, здається». О. Генрі. Винарня і троянда. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудернацьке химерне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!